Розділ 5. Західноукраїнські землі у складі Австро-Угорщини в другій половині 19 століття. Параграф 19-20. Соціально-економічний розвиток західноукраїнських земель у другій половині 19 століття. Перше. Населення та умови життя на західноукраїнських землях у другій половині 19 століття. Протягом другої половини 19 століття кількість населення західноукраїнських земель зросла. За даними австрійських та угорських державних переписників 1857 і 1900 років тут проживало відповідно 2,6 і 3,8 мільйони українців. Проте питома вага українців серед населення західноукраїнських земель зменшилася. Причинами цього були збільшення української трудової міграції до Америки, переселення на ці землі поляків, угорців, німців, євреїв та інших народів. Зростання кількості населення все більше загострювало місцеві соціально-економічні проблеми. Усе відчутніше поставала проблема аграрного перенаселення. У Галичині густота населення в сільській місцевості за цей час збільшилася із 32 до 102 осіб на 1 квадратний кілометр. На кінець 19 століття 95% населення працювало на землі, а близько 1% на промислових підприємствах. Західноукраїнська інтелігенція, у тому числі місцеве духовенство, була нечисленною. Так, у Східній Галичині вона складала близько 0,5% від загальної кількості українського населення. Для порівняння, поляки становили 22% жителів Східної Галичини, а польська інтелігенція понад 3%. Друге. Особливості економічного розвитку Галичини, Буковини та Закарпаття. Революційні події 1848-49 років були важливим етапом у розвитку європейських країн. Незважаючи на те, що революція завершилася поразкою, вона прискорила процеси подальшого становлення індустріального суспільства. У європейських країнах зникли залишки кріпацтва, новий імпульс отримав розвиток ринкових відносин. Зовсім іншою була ситуація на західноукраїнських землях. Після 1848 року кріпацькі порядки вже не перешкоджали економічного розвитку. Однак тут не спостерігалося такого бурхливого зростання продуктивних сил, як в інших частинах імперії Габсбургів. Економічне становище навіть погіршилося. Це було спричинено тим, що з 1861 року поява залізниці Львів-Відень почалося широке залізничне будівництво, яке поєднало західноукраїнські землі з провідним промисловими центрами імперії. Здавалося, це мало б сприяти економічному піднесенню, як це відбулося в інших країнах Європи.
Однак у край хлинув потік товарів з індустріально розвинених регіонів імперій – Австрії, Чехії та інших, який розорив місцеві промисли та зруйнував усю традиційну систему господарювання. Усе це відбувалося на тлі швидкого зростання кількості населення. Місцева адміністрація краю намагалася урятувати ситуацію шляхом розвитку банківської кредитної системи та залучення інвестицій. Іноземний капітал цікавили родовища нафти, мінеральних солей, величезні масиви лісу. Унаслідок цього стали швидко розвиватися нафтодобувна та лісозаготівельні галузі промисловості. Наприкінці XIX століття іноземний капітал посів провідні опозиції в економіці західноукраїнських земель. Великі фірми прибирали для своїх рук торгівлю, банки, цілі галузі промисловості. Величезні земельні масиви перебували у власності поміщиків, тоді як більшість селянства страждала від малоземелля, незважаючи на деяке розширення посівних площ. Неможливість існування змушувала селян шукати роботу в інших країнах. Третє. Розвиток промисловості. Становище західноукраїнських робітників. Промисловість на західноукраїнських землях розвивалася сповільненими темпами. Переважна більшість робітників працювала не у великій фабричній промисловості, а на дрібних підприємствах і в майстернях. За офіційними даними на 1885 рік у Східній Галичині із 55 тисяч робітників на 175 підприємствах оборонної промисловості із числом робітників понад 20 тисяч осіб працювало лише 10 тисяч осіб. У Закарпатті таких підприємств було декілька, а в Буковині їх узагалі не існувало. Структура промисловості краю була однобічною за своїм розвитком. Так, основну частину продукції давали галузі з видобування і переробки місцевої сировини – лісова, лісопильна, нафтова, буровугільна, соляна. Найбільшою галуззю промисловості була нафтова, яка почала розвиватися із 70-х років 19 століття. Центром нафтової промисловості став Борислав. Контроль за розвитком цієї галузі одразу встановили австрійські та німецькі підприємці. Зацікавленість у збільшенні експорту галицької нафти спонукала їх до застосування технічних вдосконалень. Результатом цього стало зростання видобутку нафти з 20 тисяч тонн на рік у 1874 році до 326 тисяч тонн у 1900 році, що становило 4% світового видобутку. Переробляли галицьку нафту на австрійських та угорських заводах, хоча видобуток нафти і виробництво газу постійно зростали, селяни не мали коштів, щоб його купити, і освітлювали свої оселі скіпкою. Великі площі лісів – дуб, смерека та бук – сприяли в другій половині 60-х на початку 70-х років 19 століття стрімкому розвитку лісопильної промисловості. Іноземні підприємці за безцін скуповували або орендували в поміщиків лісові масиви та вирубували їх. До лісових районів Карпат було підведено залізничні колії, і цінна деревина вивозилася до Німеччини, Австрії, Італії, Англії, Франції та інших країн. Якщо лісопильна промисловість розвивалася швидко, то темпи розвитку меблевого виробництва та інших галузей деревообробної промисловості були дуже повільними. Потреби населення західноукраїнських земель у меблях, папері, картоні задовольнялися за рахунок інших регіонів імперії або імпортної продукції. До найменш розвинених галузей належали легка й металообробна промисловість. Легка промисловість залишалася на стадії дрібного ремесла. Місцеві ткачі, швеці та кравці забезпечували одягом і взуттям лише сільське населення, а міщани носили одяг із тканини західноєвропейських текстильних фабрик. Найбільшими підприємствами краю були залізничні ремонтні майстерні у Львові, Стрию та Станіславі. Однак для капітального ремонту паровози й вагони відправляли до Німеччини, Австрії, Чехії. Становлення фабрично-заводської промисловості у цьому краю відбувалося надзвичайно повільно. У другій половині 19 століття тут діяли лише 5 великих державних тютюнових фабрик, у Східній Галичині 4, Закарпатті 1. Розвиток промисловості був пов'язаний із виникненням нової суспільної верстви промислових робітників. Джерелами поповнення робітництва ставали ремісники й селяни, що розорилися. Становище західноукраїнських робітників було одним з найгірших у Європі. Вони працювали в жахливих умовах, а їхні сім'ї жили в бараках. Робочий день тривав 12-18 годин. Заробітна платня промислових робітників у краю була в 1,5 разу меншою, ніж у центральних районах імперії. За офіційними даними, платня робітників у Львові становила 48-58% заробітку їхніх колег у Відні, майже в два рази меншою. Нерідко, а особливо в Бориславі та на лісозаготівлях, заробіток видавали не грошима, а талонами, за якими робітники могли отримати продукти лише в крамниці підприємця за вищими цінами. Набуло поширення штрафування робітників під різними приводами. Розмір платні кваліфікованих промислових робітників не забезпечував їм прожиткового мінімуму. Четверте. Розвиток сільського господарства та становище селян. Аграрні реформи, здійснені на західноукраїнських землях під час революції 1848-49 років, звільнили селян від панщини, проте їхнє становище залишилося дуже тяжким.
За своє звільнення селяни мали протягом 50 років сплачувати щорічні платежі, їхні розміри були в декілька разів більшими, ніж в інших частинах імперії. На користь поміщиків вирішувалося й земельне питання, хоча згідно з реформою за селянами мали зберігатися ті землі, якими вони користувалися, поміщики відібрали в них більш родючі угіддя. Західноукраїнські землі стали краєм, де в сільському господарстві основну частину становили дрібні селянські господарства площею 2-5 гектарів, це 80% господарств, які навіть не забезпечували мінімальні потреби селянина, і великі земельні володіння по 15-20 тисяч гектар. Унаслідок цього розвиток сільського господарства відбувався дуже повільно. В економічних відносинах між селянами і поміщиками переважали відробітки за позичене зерно, за оренду землі, за дрова тощо. Лише наприкінці 19 століття відробітки стали змінюватися вільно найманою працею. Одним з найголовніших питань для селянина на той час було право користування сервітутами. Неможливість ведення господарства без використання лісів і пасовищ була очевидною. Сервітут – це обмежене право користування землею, яке забезпечує іншому землекористувачу можливість користуватися нею з певними обмеженнями, встановленими законом або договором, також звичаєве або визначене законом право користування чужим майном. Проте землевласники призначали заздалегідь надмірну ціну за користування ними, розуміючи, що в селян нема виходу. Сподівання тисяч селян знайти справедливість у судах були марними. Неможливість більшості селян забезпечити себе всім необхідним завдяки праці у власному господарстві змушувала їх шукати додаткових заробітків. Чимало з них йшли наймитувати до великих землевласників. Проте за свою працю вони отримували в 4 рази менше, ніж сільськогосподарські робітники в інших провінціях імперії Габсбургів. Новою проблемою в житті західноукраїнського селянства стало лихварство. Селяни, змушені позичати гроші для сплати чисельних податків, швидко опинялися в залежності від лихварів. Ті, вдаючись до відвертого шахрайства, під приводом сплати боргу і відсотків на нього у середньому 150-250% відбирали їхні господарства. Провідною галуззю сільського господарства в краї було землеробство. Проте нова сільськогосподарська техніка фабричного виробництва навіть наприкінці 19 століття застосовувалася лише в деяких заможних господарствах. Велика кількість дешевої робочої сили безземельних селян робила невигідним використання технічних нововведень. У той самий час повільне впровадження цих досягнень та відстала техніка обробітку землі обумовлювали низькі врожаї. І все ж, хоч і поступово, вигляд західноукраїнського села змінювався. Почав формуватися новий суспільний стан західноукраїнських селян-підприємців. На відміну від міської буржуазії та поміщиків, селяни-підприємці були переважно українцями. Протягом другої половини XIX століття в сільському господарстві західноукраїнських земель відбувалася аграрна революція, унаслідок якої воно переходило на ринковий шлях розвитку. Цей процес був дуже повільним і супроводжувався зубожінням більшості селян. П'яте. Початок трудової міграції українців. Загострення соціально-економічних проблем у краї призвело до масової трудової міграції західноукраїнських селян до країн Європи, Північної та Південної Америки. Мізерні заробітки або повна їх відсутність, зубожіння більшості селянства, нестача землі, тягар національного гноблення і політичного безправ'я стали основними причинами еміграції. Масова еміграція селянства розпочалася у 80-х роках 19 століття, а найбільших розмірів досягла на початку ХХ століття. Вона відбувалася у формах постійної переселенської, тимчасової заробіткової еміграції. На тимчасові сезонні роботи західноукраїнські селяни щорічно виїздили до сусідніх стран – Угорщини, Західної Австрії, Німеччини, Румунії, Росії, Франції тощо. Протягом другої половини XIX століття із Західної Галичини і Північної Буковини в пошуках кращої долі до Америки виїхало близько 250 тисяч осіб. Закарпаття упродовж 1871-1900 років залишили 170 тисяч переселенців. Перша хвиля трудової міграції західноукраїнських земель тривала до початку Першої світової війни. У цілому вона була частиною світового міграційного процесу, що особливо активізувався на межі 19-20 століття. За масштабами вона переважала всі наступні хвилі української міграції. Її результатом стала поява на американському континенті значної української діаспори. Трудова еміграція мала й деякі позитивні наслідки. Мігранти переказували своїм родичам на батьківщину значні кошти, що сприятливо впливало на розвиток економічного життя краю. Шосте. Рутенська акція. Серед усього західноукраїнського населення становище закарпатських русинів було найтяжчим. Земельна реформа на початку 50-х років 19 століття на кінець століття вже вичерпала свій потенціал. 51% селянських господарств володіли земельними ділянками площею до 1 гектара, тоді як для нормального ведення господарства потрібно було близько 3-5 гектарів. 128 великих землевласників мали 32% земель, а найбільшими з-поміж них були Шенборни і Телеки, відповідно 466 тисяч і 74 тисячі гектарів.
За наполяганням мукачівського греко-католицького єпископа Фірацка, занепокоєного становищем селян, угорський уряд вислав в Закарпаття спеціаліста із сільського господарства Едмунда Єгана для перевірки. Він відповідально поставився до своїх обов'язків і склав докладну картину становища русинів в краю, яка виявилася гіршою, ніж уявлялося спочатку. Розроблені Єганом заходи стали основою організації Верховинської господарської акції, яка розпочалася із середини 1897 року. Також її називали Рутенською акцією. Спочатку було орендовано у графа Шенборна 12,6, а згодом 40 тисяч гектарів землі, переважно пасовищ, на яких розводили завезену з Німеччини та Швейцарії худобу високопродуктивних молочних порід і роздавали місцевим селянам. Для переробки молока, що здавали селяни, у селі Нижні Ворота було створено спеціальне молочне господарство. Крім скотарства, рутенська акція сприяла розвитку кролівництва, птахівництва, бджолярства та народних промислів. Важливим заходом Єгана було обмеження свавілля лихварів. У 1899 році було створено кредитну спілку, яка під низькі відсотки надавала селянам позики. Хоча ці заходи мали поверхневий характер, вони певною мірою сприяли покращенню життя населення. Проте не всіх влаштовувала діяльність Єгана, і 20 вересня 1901 року за таємних обставин його було смертельно поранено. Рутенська акція зійшла на нівець. Зі звіту угорського чиновника Єгана про умови життя закарпатських селян. Міг би хто подумати, що в всіх сторонах, забитих дошками від світу, бодай прожиток дешевий. Куди? Якраз навпаки, до половини зими з'їв кожний господар свої хліборобні засоби, а до жнив жив дорого куплею стравою. За все платить він 18-20% дорожче за міської ціни. Русинський селянин не бачить цілий рік ні м'яса, ні яйця, хіба вип'є кілька крапель молока, а в великосвятковий день з'їсть кусень житнього або пшеничного хліба. Зрештою, його поживою є вівсяний ощіпок і, коли не бракне, бульба. Не дивниться, що коли в інших гірських сторонах бачимо людей рослих і здорових, у русинському Підкарпатті подибує хіба недокровні марні пожовклі мари, безсильні, хиткі, нездалі до військової служби. Сьоме. Кооперативний рух. Злиднене становище західноукраїнського селянства стало проблемою для української національної боротьби. Єдиним реальним шансом вирвати українське населення краю із злиднів стало розгортання кооперативного руху. У Галичині він зародився у 60-ті роки 19 століття і набув свого розвитку у 80-ті-90-ті роки. На західноукраїнських землях його започаткував Василь Нагірний. Ознайомившись з особливостями кооперативного руху у Швейцарії, Він розгорнув активну діяльність по створенні мережі кооперативних спілок у краю. Спочатку це були кредитні спілки, що мали врятувати селянство від грабіжницьких відсотків лихварів і шинкарів, які дерли 150-250%. У 1883 році Нагірний заснував споживчий кооператив «Народна торгівля», який створював мережу крамниць у селах і містах, де за помірними цінами можна було придбати необхідні речі для господарства селянина, оминаючи посередників. Таким чином заощаджувалися кошти селян. У 1892 році було заснована страхова компанія «Дністер», що надало кооперативному руху стабільності. Крім кредитування і страхування селян, кооперативи запроваджували сучасні методи господарювання. Товариство «Сільський господар» 1899 рік. Підтримували освіту, сприяли поширенню громадської, політичної, навчальної та іншої літератури. Восьме. Міста і міське населення. Західноукраїнські міста упродовж тривалого часу зберігали свій традиційний вигляд, що склався за часів середньовіччя. Кількість міського населення зростала поступово, швидше за інші розвивалися Львів і Чернівці, а також міста, що були значними залізничними центрами – Станіслав, Стрий тощо. Зростала також кількість населення Дрогобича й Борислава, де виникали нафтодобувні підприємства. У цілому частка міського населення західноукраїнських земель залишалася досить невеликою. У Галичині жителі міст становили 10% від усього населення. Українців у складі міського населення налічувалося лише 14-25%. У містах Східної Галичини переважали поляки та євреї. Проте навіть невеликі за кількістю українські міські громади відігравали значну роль у розвитку українського національного життя. У другій половині XIX століття містами-осередками української культурної і політичної діяльності в краю були Чернівці, Перемишль, Станіслав, Коломия, Тернопіль, Ужгород. Загальноукраїнським центром національного визвольного руху на Західній Україні став Львів. Щодо економічного розвитку західноукраїнські міста залишалися центрами ремесла і торгівлі, однак у складі місцевого купецтва українців майже не було. Абсолютну більшість у цьому секторі економіки становили єврейське купецтво. Завдяки їхній діяльності в краї було налагоджено економічні зв'язки між містами і селами. Єврейські купці скуповували в селах сільськогосподарську продукцію та привозили на продаж селянам необхідні товари. У містах вони мали чисельні крамниці, де продавалися продукти й готові товари, вироблені місцевими ремісниками або завезені з інших регіонів імперії. Одночасно з торгівлею єврейські купці здійснювали інші комерційні операції, позичали гроші, продавали товари в борг тощо. Завдяки їхній діяльності західноукраїнське селянство залучалося до товарно-грошових відносин. Друга половина XIX століття для західноукраїнських земель на відміну від Наддніпрянщини, не стала часом докорінних змін. Висновки. Економічне становище західноукраїнських земель у складі Австро-Угорщини, як і раніше, залишалося дуже тяжким. Регіон був ринком збуту готової продукції з центральних регіонів імперії і джерелом надходження сировини та дешевої робочої сили на закордонні ринки праці.